Спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір S. Чоловічі спортивні штани фірми Puma, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штани, розмір ікс ель. Ще одні чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір L. Жіночі лосіни, розмір М. Жіночі спортивні штанішки, розмір сто сімдесят шість. Жіночі лосіни, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір S, новенькі з біркою. Жіночі спортивні штани, розмір сорок два. Лосіни, розмір S. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір сорок. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Такі чоловічі спортивні штани, розмір S. Тепленькі жіночі штанішки, розмір L. Жіночі спортивні штанішки, розмір пише дванадцять тринадцять. Жіночі лосіни, розмір L. Жіночі теплесенькі лосіни, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Чоловічі розмір ікс ель. Ще одні чоловічі, розмір М. Жіночі спортивні штанішки, розмір М. Штанішки чоловічі, розмір L. Жіночі пише тринадцять чотирнадцять. І останнє це також жіночі штани, розмір ікс ес. Це були спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот.